Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник EDOX. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. А ви знали, що в 1998 році майстри EDOX розробили найтонший годинник з календарем, механізм якого мав товщину всього 1,4 мм, що досі залишається рекордом. Той годинник відносився до колекції Les Bemonts Ultra Slim. Зараз на огляді годинник саме з цієї колекції. На сріблястому циферблаті розміщені накладні годинні індекси та стрілки золотистого кольору. По краю знаходиться хвилинна шкала з мітками та арабськими цифрами. Біля 4 годин вікно з індикацією дати. Логотип традиційно знаходиться зверху. В годиннику є функція хронографа. Запустимо верхньою кнопкою. Центральна секундна стрілка хронографа точно попадає в мітки. Заміряти час можна до 12 годин. Біля 9 годин лічильник хвилин, а знизу – годин. Секундна стрілка годинника винесена окремо біля 3 годин. Назву колекції розмістили прямо на лічильнику годин хронографа. Біля 6 годин напис Swiss Made. Тут використовується кварцовий калібр EDOX 102 на базі Ronda 5030D. Точність ходу такого механізму складає мінус 10 плюс 20 секунд на місяць. Батарейка розрахована до 4 років роботи. Товщина калібру, звісно, не рекордна – 4,4 мм. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з потрійним антибліковим покриттям з внутрішньої сторони. Корпус із нержавіючої сталі складається з декількох компонентів. Присутнє PVD покриття на елементі біля циферблату. На бічних гранях дзеркальне полірування. На кнопках та ключику також PVD покриття. Діаметр корпуса 42 мм, товщина 9,1 мм. Аналогічна модель без хронографа на 3 мм тонша. Комплектується інтегрованим в корпус сталевим браслетом. Сатиновані ланки комбінуються з золотистими. Застібка метелик. Задня кришка на гвинтах. Тут присутні характеристики годинника. Коштує модель близько 1000 доларів США. Залишаю посилання в описі до відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!